Дуже рада бути на цьому заході. Почати хочу з того, що наші громадські організації, ну, трошки старші за вас, нам 26 років, і починали ми з того в 98-му році, що насамперед помінялася влада, помінялася країна, ми залишили той совок, і треба було щось робити, і багато людей було не готових щось робити, їх ніхто нічого не питав, них не радилися, але жити нам треба було в селищі, в якому ми живемо. Ці люди, які не їхали і не планували їхати, щось таки планували робити. Після першого опитування ми зрозуміли, чи хочуть люди спілкуватись між собою. Найкраще для Грицева, селища, де проживає 3 тисячі людей, був формат ярмаркування. Кожен захотів вийти з тим, що має, кожен мав можливість поспілкуватись. Для нас це настільки проста і, ну, життєво ствердна подія, що ми зараз це робимо 26 років підряд. Виходимо поговорити, в нас є рубрика «Відкритий вільний мікрофон», виходимо попланувати, позбирати кошти, і посперечатися, і покритикувати владу. Ну, загалом, це найбільший такий майданчик комунікаційний в селищі. Ще раз наголошую, селище невелике, 3 тисячі людей. Це люди, які один одного знають. Після опитування вирізняємо кожного року, робимо опитування потреб громади, вирізняємо найактуальніші, шукаємо під час опитування ресурси, людей, гроші, механізми, обладнання, хто це буде робити. Не може бути дієвою фандрейзингова кампанія, якщо це був перший фестиваль і останній. На другий рік так само шукаємо, мотивуємо, спілкуємося, збираємося. Таким чином, кожного року в нас вилазили дуже різні проблеми. З 98-го року ми почали, перше, що ми зробили, купили повністю посуд для дитячого садка. Бо зрозуміли, що в садочку, де навчається 200 дітей, немає відповідного посуду. Це стосується кожного, бо в Грицеві є кожної родини дитина, племінник, внук, зятьовий брат, сватовий внук. Коротше, случилось так, що скинулися всі нормально грошима, влада не заперечувала. На наступний фестиваль влада каже, ми хочемо з вами, бо як то, то так. Купляєте, ми беремо його на баланс. Окей, good, починаємо працювати разом. Дальше гірше, тому що збиралася влада, бізнес, громада, почали доєднуватися сусідні села. Пройшла в нас оця укрупнення цих громад, об'єднання. До нас доєдналось 14 маленьких сіл, де взагалі ніде нічого після розпаду колгоспів. Ми з ними вчили писати проекти, пошуковувати кошти, вчили ходити по дворах, робити опитування. Тобто це безперервний процес.
Процес, який дає свої результати. Жінка, яка вперше в 98-му році напекла рулетів, коврижок і вийшла їх продавати на майданчик. Через 2 роки завершила свою кар'єру повара в училищі, відкрила бізнес і до сьогодні пече короваї, всі весільні печива, 22 роки. Чоловік, який приїхав, вірніш, після закінчення університету, приїхав додому, що ж я тут вдома буду робити, як я тут, а з чого буду починати. З одному з фестивалів він в писанні цього бачення, яке ми писали, ми дозволяємо кожному мешканцю написати, яким ви бачите майбутнє нашого селища. Він замітив, що немає в нас магазину, магазинів вистачає, але продуктових немає магазину спеціалізованого маркету будівельного. У 2009 році він пише цю ідею, у 2014-му він відкриває власний бізнес. До сьогодні це дієвий величезний супермаркет будівельний, 1 на 14 сіл. Ну, тобто кожен шукає нішу, яка не заповнена, де він може бути. От, дуже важливо от кожного року пошуковувати отакі ці маленькі проекти, але які об'єднують велику купу людей. Для кого це важливо? Бо якщо є одна людина, одна ідея, і вона не знайшла собі ні місця, ні ресурсів, ні команди, ну це не життєздатний проект. Ми роками купляли книжки в бібліотеку, поповнювали бібліотечний фонд. Ми робили психологічні кімнати в школі ліцею, тому що на це, ну, якось такі були періоди в 2000-х, що на це не виділялись кошти. Ми шукали, ми збирались власними коштами, писали проекти, шукали людей, які можуть купити літературу, обладнання, меблі. І таким чином робили. Важливо, щоб для цього були люди. Ресурси пошуковуються також під час опитування. Для чого я зараз це все говорю? Для того, що от ми, як громадська організація, як фонд громади, виконуємо свою просту і пряму функцію. Використовуємо ресурси громади для задоволення потреб громади. Просто їх треба зразу зібрати і розмежувати. Оце ми хочемо, оце ми будемо і оце ми маємо. Що для цього треба? Пошуковуємо наступне. Сподіваюсь, у вас все буде по-своєму, але ще краще, ніж у нас.